Я впевнений, що тут на цьому плацу сьогодні зібрались тільки ті діти, які заслуговують і отримують від Святого Миколая тільки подарунки. Ми носимо погони, і він є тим святим, який нас оберігає, нами опікується. Він опікується дітьми, тими, хто і в морі десь, і в дорозі. Тому впевнений, що сьогодні всі от Святого Миколая очікують добра, миру, віри. Тому і зібралися сьогодні на цьому плацу, щоб привітати і весь особовий склад, і тих абітурієнтів, які збираються до нас вступити, які збираються в нас навчатись.
Наша пісня гарно лине, заливає хуртовина, снігом крилася земля.
З новорічними святами і Різдвом Христовим вас дозвольте привітати щирим, дружнім словом.
Миколая свято наступає всіх раніш.
У цей день ясний, зимовий, у кожну родину він прийде усіх вітати щедрістю та миром.
В нашому університеті також вшановують традиції, так, свято позитивне, свято, яке всіх надихає, так, у всіх посмішка на обличчі. Ми також його вшановуємо. Щодо себе можу сказати, що і моя сім'я, так, і взагалі всі знайомі це свято полюбляють та святкують.
Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, ай, ай, ай.
Взагалі для мене зимові свята – це якась казка дитяча, і в яку повинні збуватися мрії. Я отримала вже привітання від мами, і коли сюди сьогодні зранку приїхала, теж отримала невеличкий подарунок.
Щиро вітаю вас з прекрасними і світлими новорічно-різдвяними святами, які вже скоро прийдуть в кожен дім. Я хочу всім вам побажати добра і спокою у нім, здоров'я, щастя, море світла.
Звичайно, свято святкується кожного року, і взагалі для мене це є родинним святом. А на даний момент цією великою родиною для мене став мій університет, адже вже 3 роки я святкую це свято саме тут.
Діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого.
Ми сієм, сієм, посіваєм, людей усіх ми величаєм, щастя й радості багато закликаємо у хату.
До нових зустрічей!
А зараз ми запрошуємо усіх скуштувати смачної гарячої каші.
От те, що ви бачили, і колядки, і щедрівки, і той вертеп в такому класичному, я вважаю, варіанті, дух нашого народу. От ми сьогодні, я вважаю, передали. Дух такий волелюбний, дух людей вільних. Ми вчимо наших курсантів, даємо їм суму знань, вмінь. Але головне для мене важливо, щоб вони були справжніми громадянами України, щоб вони любили цю землю, цей народ.